Невже хтось дійсно може сказати на цю цеглинку так, але й не повна фігня. Дякую. Добре. Усім привіт! З вами Софі Сатін, і сьогодні в нас буде дуже цікава рубрика, якої ще на каналі не було. Читаю негативні відгуки на свої улюбленіші книжки, на які я просто готова молитися. Що ж, починаємо. І перша книга — це у нас «Четверте крило». Ось в мене вона, ця книжечка, стоїть на найулюбленішій поличці, де тільки найулюбленіші книжки. Що ж, читаємо перший відгук. Ця книга, взагалі, «Четверте крило», це я її люблю, незважаючи ні на що. Вона моя най-най-найулюбленіша, і я очікую на Оніксову бурю. Я вже її забронювала в магазині, де я скупляюся. В магазині КСД. Отже, я неймовірно чекаю. Що ж, перший відгук. Я виділяла жовтеньким те, що, на мою думку, було найцікавіше, і те, що я б могла якось пояснити. Почнемо. Ця книга підходить для тих, хто не знайомий з якісним прописаним фентезі та дійсно цікавою любовною лінією. Світ погано прописаний. Невже хтось дійсно може сказати на цю цеглинку так? Окей, перше, що ми точно повинні, що я точно повинна сказати, це те, що я не засуджую ці думки, але я намагаюся прояснити щось, можливо, якісь з цих коментарів або на цю, або на інші книги, які будуть у цьому відео. До речі, їх буде 5 цих книжок. Можливо, з якимись я буду навіть згодна, але тут прикол в тому, що не дивлячись ні на що, саме ці книги, які будуть в цій рубриці, я їх просто обожнюю. Тому, що я можу сказати про те, що це не прописано, <laughs> мені так не здається, тому що мені навпаки, можливо, це саме через мого віку, але я не знаю, з чим це пов'язано. Навпаки, деякі моменти були настільки прописані, що я навіть не могла сама зрозуміти, тому що начебто воно все і прописане, але мені деякі слова були не настільки знайомі, не так часто я їх зустрічала, і мені просто це було навіть незрозуміло, але я розуміла, що це мега прописано. І, ну, я так не вважаю, я з цим не згодна. Сама героїня непогана, але її романтичний інтерес прописаний жахливо, як і їхня любовна лінія, яка будується на примусі.
Невже хтось дійсно Ксейдена примушував закохуватися у Вайлет або її? Добре, це і про примус ми пропустимо, тому що це взагалі не в тему, мені здається. І її романтичний інтерес прописано жахливо. Ну, невже це жахливо? Ну, там постійно прописано, як вона його любить, як вона його хоче. Але, ну, це прописано. І це прописано, ну, непогано достатньо. Можливо, десь на відсотків 10 я згодна з тим, що там, наприклад, не дуже, не дуже то й прописано, але, я ж кажу, я люблю це, незважаючи ні на що. І Вайлет для мене жінка-богиня. Я ручаюся, що вона точно гідна свого місця головної героїні. Так, наступний коментар. Ми бачимо дві зірки з 5. Історія могла би бути краще, якби не була така не такуся ГГ, яка, попри те, що вона така тендітна і маленька, тупо проходила все і ще й отримувала двох драконів, в той час як інші, як сильніші персонажі вмирали як мухи. Також було б краще, якби не було купи персонажів, які створені, щоб померти, і бігають навколо ГГ, захищаючи бідосю від усього. По-перше, почнемо спочатку цього коментаря. Історія могла б бути краще, якби не такуся ГГ. В чому вона не такуся? Поясніть мені. Я такого не помітила. Те, що вона така тендітна, маленька і проходить всі такі проблеми, перешкоди. Ну, це, можливо, й дивно. Але вона головна героїня. Її суть в тому, що вона проходить всі перешкоди. Мені здається, що люди іноді забувають, для чого взагалі написані головні герої. Якби вони не були сильними, або якби вони впродовж цієї книги, або циклу, або серії книг не переростали і не ставали сильнішими, в чому суть робити їх головними героями? А сильніші персонажі вмирали як мухи, і те, що захищали досі від усього. Окей, але хто її захищав? Якщо, окей, Ксейден, у нього був особистий до неї інтерес. А інші я не помічала, щоб вони якось захищали. Окей, Ліам, можливо, ви скажете, що Ліам її захищав, але також він тільки через наказ Ксейдена це зробив. А Ксейден мав особистий інтерес. Тому, ну, не знаю. Не знаю. Її, мені здається, ніхто не захищав. Вона просто... Можливо, я вже трошки підзабула щось, але якщо ні, поправте мене в коментарях. І також пишіть свої думки щодо книг, щодо цих коментарів. До речі, коментарі я шукала на Рорк. Так, тут ми бачимо 3 з 5. Відверто нудно, як вперше почала читати, закинула на місяць, потім повернулася, але щось не те.
Окей, це не дуже такий негативний прям коментар, але мені, от саме мені, ця книга читалася дуже легко. Можливо, хтось міг там закинути її, але особисто мені було цікаво. Тут я нічого не буду навіть коментувати. Не скажу, що прямо щось неймовірно, але й не повна фігня. Дякую. З того, що не дуже сподобалося, це певна банальність та передбачуваність подій. Не знаю, мені навпаки, особливо фінал і в першій, і в другій книзі просто були неймовірні, і я майже нічого не передбачувала, тому не знаю. Але для мене так і залишилося незрозумілим той момент, як просто ти можеш померти в коледжі, і, в принципі, це все приймається як належне. А це я хотіла, до речі, обсудити, як виділяла жовтеньким ці слова, те, що, в принципі, коли ви берете фентезі, там продумано все так, щоб нереальне здавалося нормою, щоб якісь дивні події, наприклад, візьмемо той самий «Жорстокий принц», який я зараз читаю третю частину, ось тут в мене стоїть дві книги, і третю я наразі читаю. Там також все сприймається в цьому Ельфгеймі як норма, і булінг, і ми не будемо продовжити, ви зрозуміли суть, якщо хто читав, але це ж фентезі, там все ненормально вважається нормою. Тобто вас не здивували дракони, але вас здивувало, що всі сприймають смерть там як норму. Окей, тоді я більше нічого не буду коментувати тут. А, до речі, там 3 з 5 оцінка. Так, 3 з 5 зірок. Спочатку книги було дуже цікаво, потім дуже нудно. Мені не вистачило подій, якихось сюжетних поворотів та розкриття драконів. Деякі моменти здалися дуже нелогічними, дивними. Можливо, дракони й не були розкриті максимально, так, можливо, можна було щось краще придумати, але що? Окей, якщо ви пишете, що дракони або щось там не прописано, мені здається, можна було б точно написати, що саме не прописано. Спочатку книги було дуже цікаво, потім дуже нудно. Ну, не знаю, мені, наприклад, всю книгу було дуже цікаво, можливо, спочатку, от перші 20 сторінок, ну не нудно, а просто я питалася в'їхати в тему книги і що там, як... Окей. Деякі моменти здалися дуже нелогічними, дивними. Ну, знову ж таки, це фентезі, і в фентезі є такий прикол, те, що авторка може написати будь-що і виправдати це якимись фентезійними подіями. Тому те, що дивне або нелогічне, ну, окей, можливо, не знаю. <clears throat> Я просто Я просто вважаю цю книгу найкращою, тому ви вже це зрозуміли. Мене вистачило лише на 200 сторінок цього шедевру. Тупа головна героїня, клішований чоловічий головний герой, нелогічні вчинки, фінал навіть звучить смішно. Перше, ми пропустимо точно 200 сторінок, тупа головна героїня. Дозвольте мені її виправдати на всі 100. А як, по-вашому, вона має себе поводити, якщо вона взагалі не хотіла сюди йти і взагалі вивчала не це, їй було важливо не це, не цей факультет, а тут її просто сюди вкидують. Ну, нелогічні вчинки цим також виправдовуються. Клішований чоловічий герой, можливо, клішований, можливо, але мені він здався найкращим взагалі зі всіх книг. Фінал навіть звучить смішно. Ну, мені точно не було смішно. Так, переходимо до іншої книги. Це в нас «Каравал». Тут саме перша частина, як ви зрозуміли. Також з приводу «Каравала», пару моїх слів. Це також один з моїх найулюбленіших циклів. Він стоїть срезами ось сюди, ось ці три книги, якщо ви бачите їх. Це також мій один з найулюбленіших циклів. В принципі, саме з цих книг я знайомилася зі Стефані Гарбер. І ми одразу бачимо коментар на 2 з 5 зірок. Що ж, почнемо. Не передати, яким було моє розчарування після прочитання першої книги. Одразу стоп, тому що перша книга мені здалася найкращою, особисто мені. Замало деталей світобудови. Можливо, до речі. Не пояснено систему магії. Ну, мені здається, тут і прикол в тому, що вона не пояснена ніяк. Бо, можливо, це, до речі, прикол Стефані Гарпер, мені здається, не знаю. Авторки. Картонні персонажі з невідомим минулим. До речі, можливо, але мені всього вистачило, чесно. Ну, я ж кажу ще раз, ці книги, які тут у відео, я їх просто люблю за те, що вони є. Повільний розвиток сюжету, нелогічні дії героїв, порожні діалоги. Діалоги точно не були порожніми. Повільний розвиток сюжету, ну, мені так не здається. Непереконлива любовна лінія. Можливо, непереконлива, але я не буду спойлерити, якщо хтось не читав. Але мені переконлива. Мені вона здається переконлива. Не знаю. Можливо, це не те, як в, наприклад, четвертому крилі, що вона там вау-вау, прям такий пожар вогонь. Тому що це не 18+ просто книжка. Можливо, тому й не переконлива для них, для цієї людини. <clears throat> 1 з 5 зірок. Нарешті треш. Це абсолютний треш, той самий сон при температурі 40.
Щоб книга сподобалась, вона повинна містити хоч якийсь сюжет, а не вайб цирку і каравала. Добре. Героїня ходить туди і сюди без абсолютної логіки чи змісту. Мені цікаво, що б робили такі коментатори, якщо б туди справді потрапили. Угу. Сам каравал подається як щось таємниче і магічне, але правила гри розмиті і змінюються на ходу, що створює відчуття, ніби авторка сама не розуміла, що пише. Так, можливо, в ній така і суть, що авторка сама не розуміє, що пише. Я не буду покладатися на всі сто, але, можливо, в цьому і суть. Це перше. Друге, те, що правила гри розмиті і змінюються на ходу. Але ж в цьому і вайб, те, що не зрозуміло взагалі. Не зрозуміло, як далі поведе себе сам світ, що вигадано, що реальність. І саме в цій каші, можливо, те, що написали сон при температурі 40, можливо, в цій каші і складався, точніше, неможливо, а саме в цьому сні, можна так сказати, і створювався сюжет і події головної героїні. Come on, без цього не було б самої книги. Це як на мене, добре. Окей. 2 з 5. Текст кострубатий, часто між діями героїв немає жодного логічного зв'язку. Не помічала взагалі. Нецікаві герої, непродуманий всесвіт, хоча потенціал у ідеї був хороший. Потенціал хороший, як на мене, і прописання хороше. Нецікаві герої мені взагалі, наприклад, цікаві. Дуже цікаві були герої, причому, що майже всі. Ну, там деякі ті, що на другій лінії, другорядні персонажі, ну, можливо, вони були не цікавими, але ті, що в нас часто з'являлися, то мені всі цікаві були. Ой, ну про всесвіт ми вже балакали. По ходу сюжету дивували трохи дурні і нелогічні рішення головної героїні, але кінцівка тримала у невимовній напрузі. <clears throat> Не знаю, мені, наприклад, я пам'ятаю, можливо, мене також якісь такі її нелогічні події, саме, це у нас хто була? Я забула, як її звуть. Позор. Так, я дізналася, що її звуть Скарлетт. <clears throat> Вибачаюся. Але Скарлетт, не знаю, вона мені, як сама героїня, подобалася менше, ніж Стелла, саме по своєму характеру. Але по діям якраз в неї всі дії були логічні і дуже навіть зрозумілі. Ну, вона старша сестра, і мені здається, все там супер. Так, 2 зірки з 5. Багато нелогічних подій, персонажі мені не зрозумілі. Головна героїня змінює свою думку по 300 разів, тому що і всесвіт міняється по 300 разів. Окей. Люблю, не люблю, вірю, не вірю. І в моменти, коли ти думаєш, ну ось вона вже визначилась, а ні. <clears throat> Мені здається, тут виною був сам всесвіт і те, як їй приходилося визначати ці моменти.
Тобто в неї не було навіть часу, мені здається, подумати і щоб щось логічно прийняти, вона приймала те, що вважала за потрібне. Так, далі також мій найулюбленіший цикл. Ви його бачите ось тут. Це цикл «Знищ мене», але це саме на першу частину у нас відгук. <clears throat> Чим далі читаєш, тим більше чудова історія перетвориться в підлітковий нудний роман. Світобудова нелогічно прописана, кохання між героями незрозуміло звідки з'явилося і занадто швидко розвивається. Також я дуже давно читала, але це точно не нудний підлітковий роман. Також, як на мене тільки. Ой, світобудова нелогічно прописана. Світобудова в нас прописана від обличчя головної героїні, від першої персони. І те, що нелогічно прописано, так вона і в принципі не знала, що, тим більше, що перша частина, її було заперто, вона не бачила цього світу, як вона може вам пояснити через свої там думки, мислення, як вона може пояснити свої, точніше, всесвіт, світобудову, якщо вона була замкнена. Це навіть тут нелогічно прописано якось, ну, нелогічно написано коментар, таке. Після прочитання книги бажання читати продовження історії немає. Це помилкове враження, мені здається, тому що перша частина мені сподобалася відсотків на 70, якщо так брати. Я не пам'ятаю, скільки з 10 я поставила. Але наступні частини були набагато краще. Моя улюблена особисто це «Розпали мене», третя частина з циклу. В ідеї є великий потенціал, але реалізація прісно, нецікаво, бісить головна героїня, головний герой якийсь дуже ідеальний. О, про головного героя ідеального я хотіла побалакати, тому що, come on, він там прописаний точно не як ідеальний. Можливо, по зовнішності, можливо, там своєю статурою, але характер з першої книги нам було відомо, що він, ну, такий собі по характеру. <clears throat> І мені він справді, я вірила в те, що він буде лиходієм, що він буде протистояти головній героїні. Я вірила в це. Я не буду там спойлерити, що було далі, і я не буду казати ні про що, але ж тут, зачекайте. А, тут про Адама, я вибачаюся. А я про Варнера подумала. <clears throat> Адам, я нічого про нього не хочу казати навіть. Задумка цікава, книгу можна прочитати, але тільки один раз, на жаль. Ну, не знаю. Так, переходимо далі до «Безсилої». Так, перший коментар вже бачимо 3 з 5. Багато нелогічних подій, не во все ти віриш, милі діалоги між головними героями, але не більше.
Мені от, з приводу нелогічних подій я не згодна. Не у все ти віриш. Мені просто сподобалася ця книга «Безсила». Вона, до речі, в мене ось тут стоїть. Ось тут. Десь ось вона. І не знаю, я ось все вірила, можливо, я надто довірлива особа, але, ну, я так не вважаю, і мені все одно все сподобалося. Милі діалоги між головними героями, але не більше. Не більше, тому що не було 18+, чи що? Всі так звикли до цієї позначки. Окей, але, ну, милі діалоги були. Можливо, їх було навіть забагато, але, як я й казала, це книги, які я люблю, незважаючи ні на що. Ця книга тут без оцінки. Ця книга – це одне велике кліше, у діях героїні немає ніякої логіки. Так, почнемо з кліше, тут дуже багато всього прописано. Це одне велике кліше. Можливо, це схоже щось на голодні ігри, де вони в мене там, ось вони. І, можливо, це трохи схоже на четверте крило. Але у світі всього небагато букв, не так багато слів. І мені здається, у будь-якому випадку придумати щось нове, тим більше враховуючи те, що вже багато, дуже багато книг є в світі. І щось придумати нове, ну просто нереально, ну майже нереально. І щоб не повторитися там випадково, не випадково, навіть якщо авторка спиралася на голодні ігри, вона це прописала по-своєму, вона це бачила по-іншому, вона це бачила якось більш романтично, наприклад. А голодні ігри в нас менш романтичні, на мою думку, і голодні ігри мені взагалі не сподобалися. Так, є така людина, якій не сподобалися голодні ігри, і це я. Але, ну, але дія головної героїні немає ніякої логіки. Я навіть такого не помітила, добре. Другорядних персонажів ніхто не розкриває. Таке було, мені здається, і я б, можливо, хотіла бачити більше другорядних героїв, але, ну, і книжка, вибачте, не розміром з «Залізне полум'я», наприклад, щоб розписувати все. Тому відчуття, наче вони там просто для масовки. Але другорядні персонажі придумані для масовки, окей. Змогла прочитати тільки половину, на більше мене не вистачило. Ну, і таке буває. Другий коментар 2 з 5. Чи третій, не пам'ятаю. Повне розчарування, не осилила більше 200 сторінок, і то це була каторга. Максимально плоскі персонажі, неймовірно тупий гумор, ніякого розкриття світу і постійний флірт між ГГ. Мені флірт подобався. Мені флірт подобався.
Хоча вони вважають одне одного ворогами, але при цьому зажимаються щосекунди, називають одного одного Люба і Люба. Але ж це є флірт. Угу. Динаміки немає, все очевидно, персонажі дратують кожним своїм словом. Плюс є чутки, що це тотально злизаний плагіат. Тонкий натяк на голодні ігри. Окей. Можливо, як я вже казала з приводу голодних ігор, що ну, я навіть не хочу це пояснювати, тому що добре, якщо людина, автор, була натхнена якоюсь книгою, яка мега популярна. Візьмемо не голодні ігри, вже всі зрозуміли, що з голодних ігр всі списують, всі, але ж це, ну, це просто... Що вони списують? Вони списують, типу, змагання. Добре, безсила, вона дуже схожа на голодні ігри. Це я приймаю. Але, наприклад, як у четверте крило кидали тапками і казали, що це плагіат з голодних ігр, я зовсім не згодна, я навіть не буду щось доказувати тут, тому що, ну, мені не здалося, що це схоже або що це якось пов'язано взагалі. І остання наша книга цього літа стала вродливою, її в мене поки що немає, в мене є друга та третя частина. Немає, тому що я дала її подрузі почитати. Так, без оцінки. Цілком романтичний підлітковий текст. Не сподобалося, що авторка перескакує з одного періоду у часі в інший. Розчарувалася в кінці. В кінці можна розчаруватися тільки, мені здається, через кліфхенгер на другу частину, але окей. І з приводу підліткового тексту, ну це ж підлітковий роман, що ви від нього ще хочете? Невже ви хочете якоїсь моралі, невже ви хочете якихось, не знаю, драми, хоча драма там було і достатньо. Так, ідемо далі. Це останній відгук. 2 з 5 зразу бачу. Найгірший ромком, який я читала. Це не ромком, мені здається. Окей, це не те, що я виділила. Там вона пішла, те зробила, там щось сказала, там вже кінець розділу. Ніякої думки або думок головної героїні або героя. Щось взагалі не зрозуміло з роками. То там 14, то там 11, то там ще скількись. Повна нелогічність дій, абсолютно. Щось вони всю книгу таке робили, що на голову не налазить. Те, що не було ніяких думок або роздумів, це можливо. З цим я навіть згодна. Але, ну, в цьому можливий прикол Дженні Хан, тому що я читала усі її книги, окрім «Опік за опік». Можливо, ви її бачили, можливо, ні. Ну, просто я її ніде не бачила, тільки нещодавно у книгарні. І у неї такий прикол, що вона пише маленькі розділи, але за це мені вона й подобається, що вона не навантажує читача якимись думками, вона дає саме події, саме діалоги. Те, що багато людей любить, полюбляє, і, ну, з цього виходить книга. Окей.
То там 14, то там 11. Ну, це, по-перше, я не знаю, як це буде правильно, як це буде в термінології книголюбів, але те, що, типу, в першому <clears throat> розділі в нас є теперішній час, і дається через розділ минуле її спогади. Але як ви хочете, щоб, наприклад, головну героїню було прописано, якщо не буде ось цих спогадів? Просто Дженні Хан її виділила в розділи, і, по-перше, що мені дуже-дуже подобається, те, що вона позначила, скільки головній героїні років там. Це було круто, я б так заплуталася, а так мені все було зрозуміло і, ну... Ой. В цій історії взагалі немає якоїсь загадки чи ще чогось такого. Просто дівчина, яка враз стала якоюсь особливою, вродливою за нещасний рік. Я не знаю, скільки років цьому автору цього повідомлення, тому що, відгука точніше. Тому що у підлітковий період я, наприклад, за рік, десь як мені було 9 років, підросла на 15 сантиметрів у ріст, угору. І, звичайно, що я можу змінюватися і на обличчя, і на статуру. У кожного просто це виходить по-своєму. Хтось там за рік виростає там майже повністю, а потім просто тіло підлаштовується під там потреби і так далі. А в когось це виходить більш повільно. Так, ну, у кожного своє, чому ні? Те, що, типу, вона змінилася за нещасний рік, це можливо. Рік – це не місяць, рік – це не 3 місяці. Це за цей час можливо змінитися, можливо змінитися і за місяць. Тільки, ну, не зовні, і зовнішні також є куча операцій. Але якщо ми зараз саме про підлітковий розвиток, то, ну, звичайно, що за рік це достатньо часу, мені здається. Не повністю, я ж кажу, не повністю змінитися, а якось підрости. І там же, ну, мені здається, там було те, що, ну, вона не змінилася прям повністю. Вона просто стала гарнішою. Якщо не помиляюся, і я дивилася недавно просто серіал, то вона там зняла брекети і так далі. Ну, звичайно, що вже якось людина точно змінилася. А ще й через рік після того, як вона там зняла брекети і так далі. Ну, звичайно, що людина зміниться, но зовнішнє може змінитися і за 2 дні. Що ж, дякую за перегляд. Мені здається, ой, я дуже-дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалася ідея цього відео і реалізація моя, і мої коментарі, які були суто суб'єктивними, суто моїми. Я ще раз це повторюю.
Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока! Пишіть, до речі, у коментарі свої думки з приводу книг, а також пишіть свої улюблені книжки, або просто щось пообговорювати. Я чекаю вас у коментарях.